За сприяння та підтримки Петрівської селищної ради сьогодні в Петрівському центральному будинку культури проводиться благодійна фотосесія для підтримки Збройних сил України. Фотосесію проводять два професійних фотографа – це Маріна Шаповал і Неля Удот. Ми дуже вдячні їм, що вони також погодилися сьогодні підтримати нас і фотографувати безкоштовно для підтримки наших захисників і захисниць. Фотосесія проводиться з 10 години по 16 годину, а у 17 годині на наших мешканців чекає благодійний майстер-клас по танцю бачата. Буде проводити наш хореограф Руслан Цариник. Чекаємо всіх з нетерпінням. Підтримайте наші Збройні Сили України. Всі зібрані кошти будуть направлені на підтримку наших захисників і захисниць.
Розкажіть, будь ласка, чому ви наважились бути аніматором і чи вам подобається?
Чому наважились? Ну, попросили, а я жалилась, так сказати, і пішла на цю роботу, так сказати, робота. Дуже важка робота, дуже важко, з дітьми особливо, тому що до кожного треба знайти підхід, щоб вони не плакали, щоб вони сміялись наоборот. Таке.
Це не так складно, як дуже весело. Мені дуже подобається робота з дітьми. Це скільки нереально емоцій, що ви навіть не уявляєте. Я не вперше займаюся цим, і мені дуже подобається, дуже.
Мені дуже подобається, дуже класно, але важко.
Дуже гарна фотосесія, цікаво. Дитині сподобалося. Маленький. О, маленька відповідає. Дуже гарно придумано, креативно. Все сподобалося.
І про аніматорів кілька слів.
Ну, аніматори захватуючі. Так що, да, все сподобалось.
Нам дуже сподобалося, дитині дуже сподобалися аніматори, дуже все гарно, дякуємо.
Чи хотіли б ви, щоб частіше такі заходи проводили?
Да, звичайно, хотіли. Звичайно б хотіли, це дуже цікаво і гарно дуже.
Тобі сподобалось?
Дякую. Тобі сподобалось? Да. Дякуємо.